Ось такий вийшов кінцевий результат. Кабіну, яку ми купували. Люблинець, Ковельський, якщо я не помиляюсь, район. Ось так виглядає. Покажемо, що в роботі. Для замовлення телефонуйте. Хлоп є. Гумка скрізь файно прилягла. Тут також. Єдине, що тут ще прийдеться забрати. Іде задні рычаги також. Тут все часи. Зверху світло. Як у форсажі. Магнітолка, музончик. Світло в салоні. Ще бачимо, що є навіть ця клейонка. Розпаковка. Вихід на U S B, задні фари, передні, а також ще є передні тут на тракторові. Датчики працюють, щось тиск, мабуть, дуже великий. Можливо, і невеликий, я хз. Тому номер телефона залишу, телефонуйте. Задоволений дуже сильно.